Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
У Голосіївському районі матір дитини з пораненнями доправили до лікарні. Родина жила у тимчасовій споруді, яка загорілася після атаки ворожих дронів. На місці перебуває наша Тетяна Демох. Вона із нами на прямому зв'язку. Тетяно, які ще деталі тобі вдалося дізнатися?
Вітаю, Ігоря. От зараз ви можете побачити позаду мене вирву. Ось саме сюди влучив шахед. І нам розповіли, що охоронник, який знаходився в церкві поряд, казав, що було декілька влучань шахедів. Спочатку в одному місці він туди вибіг, а потім згодом ось ближче до ось цього будиночка, тобто така тимчасова споруда, вагончик, де і мешкала сім'я, чоловік Олександр і жінка Олександра. В них була 5-річна дівчинка Ніколь, чоловік та дівчинка загинули. Детальніше давайте почуємо пряму мову.
Батько, а матір і дитина мешкали в вагончику в Голосіївському районі. Це вагончик, де їх прихистила одна з релігійних організацій, яка там знаходиться. І ці люди – мешканці Запорізької області. Як ми розуміємо, що, ймовірно, через війну чи з якихось інших обставин вони звідти поїхали.
Не встигли вони вибіжати до бомбосховища, тому ситуація, ну, так. Ну, в церкві ви бачите, це кафе там постраждало, там з того боку от, також скло повибивало. Отак. Ну, в принципі, зал більш-менш нормальний.
Ну, як і нам розповіли люди ось з цієї церкви, в яку ходила ця сім'я, ось цей вагончик по центру був вхід з ось цієї сторони. В них було дві кімнати. В одній кімнаті якраз спали тато і донька, і в кімнаті, яка знаходиться ось тут буквально позаду мене, спала саме жінка Олександра, дружина. І так вийшло, що її вибуховою хвилею викинуло аж набагато позаду. Там знайшли вже її і матрас. Чоловік та дівчинка, вони загинули відразу, а тіло жінки ще насправді довгий час не могли знайти, але вже згодом знайшли подалі. Зараз вона перебуває у лікарні, у неї перелом тазу та багато опіків. Ну, а поряд також знаходиться, ось зараз пройдемо церква. Зараз туди вже приходять люди на службу, об 11-й почалася служба, о 13-й, і зараз все ще люди туди приходять. Олександра, яка вижила, вона також працювала в цій церкві, вона співала в такому хорі. Ну і наразі бачимо, що наслідки в церкві все ще ліквідовують. Ігоре, передаю тобі слово.
Дякую. Тетяна Демох про наслідки ворожої атаки у Голосіївському районі Києва. Загинули батько і донька.
Мешканці будинку у Дніпровському районі столиці, в яку влучив російський дрон та вбив жінку, вже повернулися у свої оселі. Шахед пробив дах багатоповерхівки, квартира на горішньому 9-му поверсі вигоріла вщент. У вогні загинула пенсіонерка. Її сусіди розповіли, що врятувати літню жінку надзвичайники не встигли з двох причин. Пожежна машина не могла дістатися під'їзду, тому що двір був заставлений автівками, а потім рятувальникам довелося вибивати закриті двері квартири. Крім Києва та області, внаслідок російської дронової атаки є руйнування у 5 областях. Як повідомляють повітряні сили, безпілотниками та уламками пошкодило будинки та майно жителів Чернігівщини, Харківщини, Сумщини, Одещини та Донеччини. Усього ворог запустив 147 БПЛА. Більшість ворожих дронів, що летіли цієї ночі на Україну, були саме ударними. 97 знешкодили, 25 не збили. Решта були безпілотниками-імітаторами. Більше ППО для України і більше санкцій для Москви. Так на щоденні російські удари відреагував президент України. Володимир Зеленський висловив співчуття рідним загиблих у столиці через чергову дронову атаку та близьким родини, вбитої ворожим кабом напередодні у Запоріжжі. За даними президента, за цей тиждень Росія запустила по українських містах понад 1500 керованих авіаційних бомб, майже 1100 ударних дронів і 15 ракет різних типів. І уся ця вбивча зброя містить іноземні компоненти.
У всій цій зброї є щонайменше 102 тисячі іноземних компонентів. Тому санкції проти російських терористів повинні працювати ефективніше. Кожна схема, що дає їм змогу обходити санкційний режим, має бути ліквідована. Володимир Зеленський, президент України.
Наші збройні сили звільнили село Надія на Луганщині. Цю інформацію нам підтвердило оперативно-тактичне угруповання «Хортиця». Кадри бойової роботи та зачистки населеного пункту оприлюднила третя штурмова. Аби захопити цей населений пункт, ворогу знадобилося 2 місяці і 2 втрачених полки. Та тепер над селом знову майоріє синьо-жовтий прапор. Українським воїнам вдалося звільнити 3 квадратних кілометри української землі. Майбутніх воїнів готують до реальних бойових дій у максимально наближених до фронтових умовах. Від роботи з важкою технікою до штурму окопів кожен тренувальний день – це випробування на міцність та злагодженість. Як відбуваються навчання у матеріалі наших колег із сухопутних військ.
Триває інтенсивна підготовка курсантів в одному з навчальних центрів. Тут майбутніх воїнів навчають не просто воювати, а діяти професійно, швидко і ефективно, мінімізуючи ризики на полі бою. Особливу увагу приділяють практичним навичкам, збільшено кількість бойових стрільб, а також інтенсивність тренувань зі штурму окопів, щоб максимально наблизити підготовку до реальних умов війни.
Група вогневої підтримки займає позицію. Штурмова група під прикриттям умовним висувається до входу в окопу із застосуванням димів, Приховує своє переміщення і здійснює захід в траншею з застосуванням гранат. В цей час безпілотний літальний апарат з повітря спостерігає та підказує, що робить, яка сама конфігурація траншей і можливі небезпечні ділянки.
Інструктори наголошують на важливості відчуття побратима, комунікації, взаємопідтримки та ситуаційної обізнаності. У навчальному центрі використовують тренажер кулемета ДШК, який імітує мобільність установки на кузові пікапа. Курсанти вчаться швидко змінювати напрямок вогню, прицілюватися та влучати у повітряні і наземні цілі.
Курсанти відпрацьовують вправу влучання в повітряні наземні цілі. На різних відстанях змодельовані сценарії, різні бойові ситуації, відповідно на якій дальності знаходиться. Курсант вчиться змінювати дальність на цілику, прицілюватись правильно.
Ну, я вам скажу, що кулемет ну, грізна зброя. Кулеметом можна виконувати декілька завдань, таких як повітряні цілі можна знищувати, наземні цілі можна знищувати. Досвід наших інструкторів допомагає нам в навчанні, тому що вони вже були дійсно в бойових умовах.
Особливу увагу приділяють злагодженій роботі в команді та взаємодії між бійцями. Курсанти вчаться слухати одне одного, діяти злагоджено, підтримувати та підказувати товаришам.
Ми дуже багато чого не знали. Нам допомогли наші бойові інструктора, які нас проінструктували, показали, які ми робимо ошибки, як це виправити, як це должно бути. Ми навчились слухати один одного, працювати командою, слідкувати зі своїми товаришами, підказувати.
Навчальний центр готує курсантів до виконання завдань в умовах реального бою. Тут вчать швидко реагувати на зміну ситуації, діяти злагоджено та ефективно використовувати наявні ресурси.
На Росії вночі вибухало в районі НПЗ у Волгоградській області. Очевидці повідомляють в соцмережах, що спочатку чули звуки прольоту безпілотників, потім бачили спалахи в небі. А у місті Калач-на-Дону, пишуть ворожі пабліки, російська ППО працювала біля військового аеродрому. Безпілотники цієї ночі завітали ще до Саратовської та Ростовської областей. Пенсіонерам, що знайшли новий дім у містечку для переселенців на Київщині, потрібні електроскутери. Цей простий у керуванні транспорт дозволить літнім людям дістатися аптеки чи зробити закупи у магазині. Скільки пенсіонерів готові сісти за кермо електроскутера, Дар'я Цесарук розкаже.
Надія на ньому їздить постійно і абсолютно всюди. За день вона проїжджає селом кілометри.
Я тут працюю, привожу продукти маломобільним, які знаходяться в хоспісі. Молочко, продукти возили, потім со столової веземо, там готовять дівчата, ми привозимо, роздаємо бабушкам. Бабушки просять, щоб купили бананчик, яблучко, ну, печенька там якесь. То ми купляємо і привозимо їм.
Без нього їй було б тяжко, бо так багато ходити пішки вона уже не в змозі.
У мене була поломана нога в двох містах, і тепер важко ходити. Була і машина, був і скутер, але все забрав этот проклятий, я скажу, рашист.
У рідному Лисичанську вона не була вже 3 роки. Росіяни його окупували іще у липні 22-го. Надія встигла виїхати до того, як вони зайшли у місто, що за місяці обстрілів повністю і зруйнували.
І моєї хати нема, там остались одні каміння.
У їхньому містечку переселенців уже більше 300. Люди літні, здебільшого дуже хворі.
Зараз у нас є гостра потреба в 50 скутерах, тому що 50 людей – це саме така кількість, які зовсім не можуть пересуватися. Хтось може там з ходунками, хтось може за допомогою соцпрацівника або волонтера, а ті, хто зовсім не можуть, і вони вимушені сидіти на одному місці.
Розанна тут уже четвертий місяць. З дому вона тепер майже не виходить, бо самотужки долає усього метрів зо 200.
После неудачной операции, все эти проблемы, да, я еле-еле хожу. И даже мусор вынести, меня, да, помогают люди, спасибо.
І ще до повномасштабної її життя навіть попри хворобу було дуже активним. Вона тоді жила у Бахмуті.
У меня дома был в Бахмуте скутер. Я могла поехать и на рынок, и в магазин, вот, но все осталось там.
Цей німецький і доволі швидкий. Такі скутери часто вживані їм з-за кордону передають волонтери.
І ми відчайдушно шукаємо скутери за кордоном. Ми зібрали велику кількість пенсіонерів маломобільних. Також ми шукаємо спонсорів, які могли б придбати скутер. Це може бути як пряма допомога.
Бо ж фактично щомісяця кількість нових жильців зростає. З прифронтових територій сюди привозять найтяжчих, у більшості тутешніх рідних вже не залишилося. Тому розбудовувати містечко продовжують, щоби забирати звідти людей і надалі. 15 нових квартир будуть готові у травні. Їхню будову фінансує меценат зі США Деллой Хансен. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Папа Римський вперше з'явився на публіці після тривалого лікування від пневмонії. Перед випискою з лікарні понтифік привітав і благословив людей з балкону своєї палати у Римі. Його звернення очікували тисячі людей. Було помітно, що йому важко говорити і бракує повітря. За словами медиків, через тривалу кисневу терапію у понтифіка можуть виникнути труднощі з мовленням і йому знадобиться ще 2 місяці відпочинку. Сьогодні 88-річний Франциск повернеться до Ватикану.